У нас зранку були обстріли по населеному пункту Люботин Харківського району. Декілька було ракетних ударів, абсолютно хаотично, абсолютно по цивільній інфраструктурі. Пошкоджено декілька житлових будинків. Так, люди отримали поранення. На щастя, вони всі легкі, навіть відмовилися від госпіталізації. Однак все одно всі ці удари, вони спричиняють руйнування, скажімо так, і електромереж, і, відповідно, транспортної інфраструктури тощо. Тому там на місці працюють всі наші служби для того, щоб все це відновлювати. Так само було по іншому населеному пункту Харківського району, так само біля дев'ятої вже ранку нанесено кілька ударів. Ми ще ситуацію там аналізуємо для того, щоб знову ж таки намагатись зрозуміти, можливо, що було цілі, тому що знову відкрита територія, знову житлові, тобто будинки і виключно цивільна інфраструктура. Ну і так само продовжуються у нас і бойові дії на півночі нашої території, на Липецькому, на Вовчанському напрямку, ну і відповідно Куп'янський напрямок залишається наразі найважчим.
Ну, звідси питання щодо цивільних і евакуації. Чи вона проводиться, як це виглядає, які є складності з тим?
У нас наразі активно продовжується проводитися евакуація по Куп'янському напрямку. У нас на черзі ще біля відповідно двадцяти п'яти населених пунктів, де ми запропонували профільному міністерству прийняти рішення або, скажімо так, тобто погодити наше рішення щодо обов'язкової еваку... евакуації в примусовий спосіб сімей із дітьми. Це близько двохсот сорока п'яти дітей. Ми, ми наразі маємо вивести. Це пов'язано з тим, що продовжуються обстріли, ворог далі застосовує еф пі ві-дрони виключно по цивільному населенню, по цивільним автомобілям. Ми навіть вимушені по деяким населеним, фактично, тобто пунктам разом з національною поліцією обмежувати рух по центральним вулицям, оскільки ворог, оскільки ворог прицільно саме б'є по мирним нашим людям, ну і по, відповідно, автомобілям і, і національної там поліції, там екстреної швидкої, відповідно, допомоги тощо.
От е, з'являється відео, наприклад, із Вовчанська, де повністю зруйноване місто. Чи лишаються там ще люди? Або ми весь час говоримо вже кілька місяців: Липці, Липці, Липці. Там люди є чи вже всі виїхали?
Активна евакуація вже завершена. Більше чотирнадцяти тисяч людей було евакуйовано із Липецького і з Вовчанського напрямку. Якщо брати підконтрольну територію Вовчанська, там подекуди ще залишаються, скажімо так, ще наші цивільні. Однак це фактично там одиниці. Якщо брати по Липецькому напрямку, так само евакуаційні заходи наразі можуть бути, тобто, продовжені за заявою люд-, людей. Тобто люди, ну, тобто залишаються, однак це зовсім індивідуальні такі випадки.
Ем, можливість виїхати в разі, якщо дозрівають до цього, та от доходять до такого рішення, е, чи вона зберігається і чи є з цим, ну, певні погіршення, та я можу припустити, це може бути пов'язано там з обстрілами, з активністю е, російською. Ну і, власне, якщо така можливість є, то чи це власний транспорт, чи це допомога волонтерів, поліції, когось іншого?
У нас діє відповідно координаційний штаб при адміністрації, куди входять більше ста волонтерських організацій. Звичайно, першими реагують на заяви про евакуацію це Національна поліція, оскільки люди з, з, відповідно звертаються або по е, саме прямим телефонам, або е, на гарячі лінії, або до волонтерських організацій. Тому е, різні способи є виїзду, однак всі вони є, звичайно, небезпечними, і свідченням тому є, коли фактично дівчина-волонтерка постраждала під час евакуаційних заходів на північно-східному напрямку, на нашому. Тому і Національна поліція, вони всі постійно під вогнем, під прицілом, під ураженням. І, звичайно, наші волонтерські там організації.
Є ще небезпеки, крім суто воєнних, лісові пожежі зараз вирують у багатьох регіонах. На Харківщині лісова пожежа перекинулась на село, знищила половину села. Чому так відбувається? Чи є там змога гасити ці пожежі? Чи це стихія, з якою складно впоратись навіть за наявності усіх потрібних сил і засобів?
Ну, по-перше, це так дійсно стихія, да, і особливістю те, що вона йде фактично поверхово по кронам фактично дерев. Небезпека є те, що вона досить швидко розповсюджується. Спрогнозувати напрямок досить важко, тому що це залежить від там напрямку вітру, який постійно змінюється. І фактично ми отримали так дійсно цю пожежу від Донецької там області, яка виникла внаслідок бойових дій там і перекинулась на населений пункт. І фактично впродовж однієї години полум'ям було охоплено більше двохсот п'ятдесяти домоволодінь. На щастя, ми готові були проводити евакуаційні заходи, ми їх провели, вивезли більше двохсот людей, частина виїхала самостійно. Ускладнення є те, що, звичайно, сили та засоби для гасіння таких пожеж фактично залучаються досить великі, біля ста одиниць спеціалізованої техніки, більше трьохсот працівників Де Ес Ен Ес, це зведені загони, в тому числі і сусідніх областей, Полтавської, відповідно, Дніпропетровської. Однак заходити в ліси у нас неможливо, тому що ця вся територія була під окупацією, всі ліси абсолютно заміновані, і оці фактично пожежі, вони супроводжуються детонацією фактично боєприпасів, що спричиня-, що відповідно сприяє швидшому розповсюдженню. Тому, звичайно, боремося вже безпосередньо на, на підходах до населених там пунктів.
Ну і, звичайно, боремося із наслідками.
Щодо цивільних і м, виїзду з найбільш гарячих точок, чи ем, є певна статистика або бодай спостереження, та куди їдуть? Я припускаю, що передовсім це може бути Харків, але, на жаль, Харків теж не має того рівня безпечності. Зрештою, жоден регіон в Україні не має стовідсоткового рівня безпечності. Та? Але разом з тим, от, е, як це виглядає, якщо йдеться про, про область, про найбільш е, наближені до, до кордону або до лінії фронту райони і мешканців е, тих, тих територій?
Ну, якщо брати цей населений пункт, який найбільше постраждав від фактично пожежі, населений пункт Студенок Оскільської громади Ізюмського району, то більше двохсот людей були розміщені саме в цьому районі Ізюмському, тобто не в самому місті Харкові і не, скажімо так, наближаючись до міста Харкова. Якщо йде евакуація така або екстрена, або планова із зони ведення, тобто бойових дій, або наближених до неї фактично територій, то там, звичайно, люди тянуться до інфраструктури, а це місто Харків. Або е, ті вже це відбувається пізніше, якщо люди хочуть налагодити своє життя і, і розуміють, що це не на місяць і не на два, то переїжджають до районів, до населених там пунктів більше, так би мовити, тилових. Це Лозівський район, це Харківський район, це, відповідно, Красноградський район. Ну і є випадки, коли ми забезпечуємо логістику, в тому числі і за межі території Харківської там області. Однак більшість таких людей – це ті, хто мають родинні зв'язки з сім'ями, які перебувають на або центральній частині України, або за, або західній частині.